Жовтий кружечок. В кого без помилок, той піднімає зелений кружечок. Ну і в кого геть погано, той піднімає червоний кружечок. Так, е, Ілона, мені, мені кружечок показуєш. Так, бачу, що є діти, які зробили одну помилку, але частина дітей справилася з домашнім завданням. Ну і критичної ситуації червоного кружечка не піднімає ніхто. Так, е, перевіряємо наступне завдання. Номер тисяча двісті тридцять два. А завдання, там було тільки два завдання, мінус шістсот сімдесят і завдання Б мінус шість цілих одна десята. Справилися. Так, прошу просигналізувати про стан виконання домашнього завдання. Е, в тебе, Роксолано, е, зелений кружечок це чи жовтий? То зелений кружечок, зрозуміло. Добре, добре, з тою вправою ми ще краще справилися. Добре. Отже, на сьогоднішньому уроці ми продовжуємо вивчати п'яте лютого. І так перевіряємо. Властивість А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Що це за властивість? Що це за властивість? Так мало дітей знає. Так, Анжело?
Це переставна властивість.
Це переставна властивість. Властивість П. А помножити на Б помножити на С дорівнює. Так, Віка?
Це сполучна властивість.
Добре. І В властивість. Що ми про неї скажемо, Іра?
Це є розподільна.
А її більше ніякої не залишилося буде. Добре. Наступне наше завдання. Відмітити знаком плюс правильно виконані рівності. Перше отримаємо, Віка.
Отримаємо нуль.
Добре, друге завдання. О, ми так. Ну-ну-ну, Інна.
Це буде мінус два.
Мінус два. А, так, договоримо до кінця. Так, наступне завдання, е, Назар.
Буде мінус сім ем.
Мінус сім ем. В наступному завданні потрібно відкрити дужки. Так, будь ласка, Діма.
Буде п'ять ем підняти чотири ен.
Чому?
Тому що перед дужками стоїть знак плюс, тому ми не змінюємо знаки.
Добре. Наступне завдання, Марічко, будь ласка.
Буде три а Відняти два б.
Так, всі з нею згідні? Чи всі тут згідні? Е, Анжела?
Ні, неправильно, це буде мінус три а відняти два б.
Чому?
Тому що перед дужками стоїть знак мінус, а коли перед дужками стоїть знак мінус, то ми опускаємо дужки і знак мінус, і всі е, числа в дужках, знаки в дужках е, ну, ставимо протилежні, змінюємо на протилежні.
Знаки. Змінюємо на протилежні. Робили такий вид діяльності. Тому я на кожну парту роздаю завдання відняти нуль цілих три десятих. Відкриваємо дужки чотири відняти п'ять ікс. Закрити дужки. Дорівнює. Ти будеш зразу обчислювати значення виразу.
Ну,
Що ти зробиш з тим виразом?
е, ну, запишемо, що якщо х дорівнює три цілих одна тринадцята.
Ну, то я питаюся, ти будеш підставляти три цілих одну тринадцяту зразу?
Так.
Ти будеш підставляти. Може, вчителям дати попрацювати?
Як ви працювали.
То плюс не заробите на уроці. У нас всі хочуть заробити плюс, бо потім з плюсів буде оцінка.
Мають працювати.
А ви плюс не одержите, як не справитеся. Так, ви знаєте, як в зошиті виконуємо і те, що треба виконати, а там, що знаємо усно, то можемо виконувати усно. У нас ще є доктор Айболит, нас приніс карточки-помічники до першого четвертого завдання окремо, а окремо до е, п'ятого дев'ятого. Так що котра група е, відчуває трудності, можна скористатися карткою помічником. Але зрозуміло, що там буде один плюс-мінус, там, де використана картка помічник. Будь ласка. Я вам ще другу карточку дам, але плюса не поставлю. Так, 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 рахуємо, рахуємо. А письмово, письмово, ви що думаєте, все усно порахувати? Я вірю, що перші чотири завдання Анжело порахуєш усно, а далі? Не картинку складаємо, а рахуємо. Так, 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 так. Але тут сюди, сюди так клейте аж сюди, що то має вийти картина. Юра, тобі доручили той, що найважчий, останній, так?
Ні, то ми всі разом.
А, бо я так бачу. Працюй, працюй.
Ви що, забули, що ви на уроці?
Ми вже зробили.
Ага, тільки А. Ви вже закінчили. Добре, молодці. І що ми отримали?
Мінус
Мінус нуль цілих сім десятих ікс зараз. Ви добре порахували? Ще раз порахуйте. Дівчата в темпі. І ви вже молодці, то ви бачите. Ну я потрим. То ви бачите, що в нас сьогодні отрималися не коти, не квіти, а отрималися такі картини. Що ж це за картини? Ви вчора проводили урок, взагалі присвячений життю і діяльності Тараса Григоровича Шевченка. Знаєте, що цього року виповнюється скільки років? двісті років. Отже, життя і творчість Шевченка були тісно пов'язані з Тернопільщиною. Восени тисяча вісімсот сорок шостого року він побував на нашій землі за завданням археографічної комісії, відвідав е, Вишнівець, Почаїв і Кременець. І це ті місця, де побував Тарас Григорович Шевченко. Вишнівецький палац, кажуть, він там зупинявся. Київ, е, Почаївська лавра. Це фотографія Почаївської лаври того часу, тисяча вісімсот сорок шостого року. Кажуть, що у Вишнівецькому парку на тій лавці відпочивав Тарас Григорович Шевченко. Це лавка Тараса Григоровича Шевченка. Ну і оце в Кременці, на тоді це була Кременецька гімназія, зараз там знаходиться Кременецький інститут. Це